Ну що, бурк. Бурк. Ну що, сезон відкриваємо. Вчора перший день розпочали кидати. То гріємося, їдемо вносити добрива. Поки навігації немає, відміряли двадцять чотири метри. Ну, посів тут ровний і печем. Чим не навігація? Блін, не видно, звісно. Що там? От тобі вспоминаєш як. О, даже навігація вже включилась. Ну, все. Майже, бачите, чітко і веде. <laughs> І так, відкрили на сезон двадцять шосте лютого. Вносимо сульфат амонію по пшениці. Так, по пшениці, по ріпаку. Рішили сірку давати, не тіосульфат додавати в цей, скажіть, в кас, а рішили, бо ціна щось така, несло вже ціни тому тіосульфату, а сульфат амонія зараз ціна більш, більш доступніша, ніж раніше закупили його. Вносимо. Так, хотів показати пшеничку, якби, звісно, слава Богу, що прийшлись у нас ці. Ось бачите, вона класна тим, що аватар сіє, а, як в ямки залишає такі ті. Та, бачите, вершки, де повиглядували, де були морози у нас до мінус двадцяти, то вершки, звісно, бачите, ось під трошки підсушило. А далі класно тим, що вона офігенно. Вони вроде, що я що вирву тут. Ну, ми тут осінню кас носили. Да, ось бачите, кас носили. Вона тільки е, була два-три листочка. Ось вже бачите, зима була тепла. Це тільки у нас ось буквально там дві-три неділі морози давлять, а так в основному зима була тепла і пшеничка росла. Як можете бачити, глибина Невелика, там ми сіяли, старались сіяти два сантиметра, як нам може, мога було мільче. Як бачите, так пшеничка розкустилась. І я ж кажу, тим, що класно вона, ну, такі ямки залишає. Ну, сантиметра три залишає ямки. І вона як в ямки, типу як в лощинки. Ось, якщо тут обратись, ось так бачите, ось вершок, а в ямки ось вона захищена пшеничка. Дуже класно. Ну, оце що ми осінь дали касу. Зараз тіосульфат, сірку. Бо є потреба в сірці. Ось так воно, бачите, розкидає. І класно якраз на сніжочок все це лягає. Офігенно. І вже днем, дивлюсь, теплі. Тепло йде, ночі все одно ще приморозки є. Ну, а думаю, тепло все одно вже відходить. Тепло і трошки буде розставати якраз. Я думаю, дуже ідеальні умови для внесення, для внесення добрив. А там якраз тепло піде і азот почне це працювати. Ну і потім ще наше наступне підживлення буде це аплікатором по технології Плутан. Будемо заїжджати і вносити. Висів тут у нас ми сіяли два мільйона. В принципі, ми всі пшениці сіяли два мільйони, та й сіємо вже. Там від маси тисячі, від дев'яноста до ста кілограм. Бачите, класно воно під снігом. А тут свар зверху невеличко. Ну так, сніжочок. Дивіться, ще сантиметра чотири. Якщо в ямки, то лежить. Клас. Чекаємо, бо тривога почалась. Навігація не працює. Так що зачекаємо, поки закінчиться тривога, і поїдемо далі працювати. Розкидується Джонік. У нас сто двадцять п'ятий е, розбрасыватель Amazon. З, не той, що прям може див вносити. Е, скажіть мені, див розкидувати то можна. Він просто тут датчик скорості стоїть, і ти чим відкалібрував, і швидше їдеш, і там, виходить, лопатки відкриваються, ну, заслонки, і більше кидає з однакової норми. Хоч ти їдеш там п'ять кілометрів, хоч ти їдеш двадцять п'ять кілометрів, він буде з одної норми кидати. Класно, на дві тони якраз під Джоніка нефіг делать. Кинув та й поїхав. Дві тони. Так що, друзі, отак.
Ми відкрили сезон, погодка дуже класна. Так що працюємо. Все, всім гарного, мирного неба. Друзі, ну що ви бачили розового Джон Діра? Отак ми вкинули добрива. І ось у нас така моєчка в городі. Запитав власника, чи можна заїхати, чи ні. Дали добро. Ми миємо техніку після. І так, чистенький. Блистить. Все вимили. Класно, все хімія є. Так що дуже удобно, заїзд висок, високий, тут навіть ярку можна пригнати. Трактор Джон Діра. Вимили, ціни класні, так що рядом тут в город в'їжджаєш, то моєчка, звісно, зробили дуже класно. Їдемо на базу. Тепер головне доїхати чистенько на базу.